Мої вітання. Хочу привітати всіх наших постійних глядачів, мешканців Одеси та Одеського регіону. Як завжди, у цій годині свою роботу в прямому ефірі Одеського обласного державного телебачення починає програма «Новий день». І, як завжди, на вас чекають розмови на актуальні теми і сюжети, які підготували наші журналісти. А розпочати хочеться з такої теми. Напередодні виборів в Одесі вирує багато скандалів, і про один з таких саме сьогодні ми будемо говорити. На думку активіста Сергія Гуцалюка, яку він нещодавно оприлюднив на своїй сторінці у Facebook, останній місяць в Одесі розпочалась шалена кампанія з дискредитації майданівських патріотичних організацій. Та ведеться вона, на думку активіста, одеськими кримінально-олігархічними корумпованими групами. Так, нещодавно відбулася спроба дискредитації одеських патріотів та Збройних сил нашої країни, яку веде один з одеських сайтів. Саме про це сьогодні ми будемо говорити з нашими гостями студії. Я хочу представити біля мене Олекса Губський, громадський діяч, боєць роти охорони Малиновського районного військкомату, та Всеволод Гончаревський, головний сержант роти охорони Малиновського військкомату. Я вас вітаю.
Добрий день.
Так, ну, хочеться розпочати нашу розмову, по-перше, з того, саме про діяльність роти охорони. Є така думка, що створення роти охорони – це як противага теж нещодавно створеній муніципальній охороні, законність якої для багатьох активістів лишається під питанням. Прокоментуйте, ну, наскільки це відповідає дійсності.
Ну, почнемо з того, що сама ідея створення роти була, якщо я не помиляюся, ще спроби створення цієї роти ще злітку 2014 року, коли зусиллями, от, зокрема, і Всеволода Гончаревського, пробивалися, стукалися в двері Міністерства оборони. І, на жаль, лише ось з травня 2015 року ця ідея була втілена. На 80% ця рота складається із представників патріотичних організацій. Це дві самооборони Одеси, це представники козацьких і інших патріотичних організацій. Рота в повному складі пройшла військові збори, пройшла бойове злагодження, ми прийняли присягу і, власне, готові до виконання тих обов'язків, тих завдань, які перед нами покладені. А це насамперед охорона важливих об'єктів, комунікацій саме в місті Одеса. Оскільки ми прекрасно знаємо, і нещодавно і голова Служби безпеки України черговий раз підтвердив, що Одеса залишається дуже важливим і небезпечним в стратегічному плані регіоном України, яка посейчас залишається під пильним наглядом Кремля, тобто небезпека наступу, там, агресії в бік нашого регіону зберігається. Тому дуже важливо і дуже знаковим те є, що саме от в Одесі створений такий підрозділ, який складається з людей мотивованих, патріотичних, ті, які пройшли Майдан. Частина є у нашому підрозділі люди, які пройшли бойові дії на Східному фронті, будемо називати речі своїми іменами. І я вважаю, що закономірним є те, що от саме в ці дні, як і ви сказали, що перед день тим більше виборів місцевих, от починається цілеспрямована така інформаційна атака на наш підрозділ. І ми це розцінюємо незалежно від того, як би цей підрозділ називався, який характер він носив, те, що в ньому сконцентрована така велика кількість патріотів, активних громадських діячів, то ця атака здійснюється безпосередньо на нас.
Я вас зрозуміла. І ну, щодо цих матеріалів, які спрямовані на дискредитацію, там, зокрема, було зазначено те, що начебто треба заплатити до 3000 доларів, аби потрапити до роти охорони. Ну, ще деякі інші факти було наведено. Прошу, прокоментуйте це.
Я хотел бы сказать, что это началось еще, когда мы принимали присягу. Есть такая телерадиокомпания «Звезда» в России. Она изначально, естественно, что стала против нас в определенную позу, обвиняя нас в начале то, что мы якобы являемся ротой СС, организовал Саакашвили, мы намерены там уничтожать русскоязычное население и так далее. Это то, что указывала эта «Звезда». Далее изменила другую риторику. И некоторую эту риторику поддержали наши граждане, которые проживают в Одессе. Ну, например, начали обвинять вот это вот якобы во взятничестве. Хотя этого нету. Я еще хотел бы уточнить, что рота не освобождает от Восточного фронта. У нас будут командировки на восток. Так за что платить? У меня вопрос. Никто у нас не освобождает от отправки в АТО.
Ну, від себе.
Это намеренно, просто намеренно пытается дискредитировать эту роту с целью, чтобы ее распустили.
Так, прошу, хочете щось додати, так?
Вот и все.
Найперше звинувачення, ну, слід підкреслити, що ця інформаційна атака, яка розпочалася тут безпосередньо у нас в Україні, в Одесі, цим зайнялася сайт «Думская нет». Ми прекрасно знаємо, кому належить цей сайт і хто конкретно стоїть за цією вказівкою, хто дав відмашку редакції сайта безпосередньо господину Константинову розпочати цю кампанію. Тобто була не одна стаття, а знову ж таки, я підкреслюю, розпочата ціла така от кампанія, підхоплена ще там псевдопатріотичними організаціями, які на Ютубі виставили інтерв'ю, відеоінтерв'ю деяких теж таких сумнівних особистостей. Зводилося все до того, що бійці роти охорони звинувачувалися як уклоністи від ведення бойових дій і так далі. Але, як сказав Всеволод, що ті люди, які прийшли в роту охорони і які прийняли військову присягу, вони, я підкреслюю, не мають жодної гарантії того, що вони не будуть направлені в зону бойових дій. Так, перед нами стоїть чітка бойова задача – це саме утримання важливих об'єктів в межах Одеси. Але я підкреслюю, що жодної гарантії, ніде це не прописано, що ми от будемо, як то кажуть, тиловими крисами. Більшість особового складу роти це цілком усвідомлює.
Так, і згідно з інформацією в інтернеті, зокрема Сергій Гуцалюк про це теж писав, що планує представники вашої організації Роти охорони звертатися до суду, аби ну, відстояти правду, так?
Я хотел бы немножко уточнить, мы уже обратились. Мы обратились в областную прокуратуру и в СБУ. Именно с целью то, что дискредитация происходит нашей роты, направленная, а это является частью вооруженных сил. Я хотел бы еще добавить вообще к этому еще один факт. То, что в роте все частично пригодные. То есть они в мирное время вообще не годные к службе в армии. У каждого есть какие-то свои проблемы. Я не буду сейчас уточнять у каждого. Это вы понимаете, что это медицинские проблемы, но их нельзя здесь.
Індивідуально, так.
Я хотел бы сказать, что люди эти, которые находятся в этой роте, это именно патриоты, потому что они, невзирая на свои болячки, пришли, поступили в армию и хотят идти в АТО. Потому что в АТО их никто не пускал раньше. А сейчас вот вроде бы с этим вопросом мы уже как-то договорились.
Я вас зрозуміла. І ну, взагалі зараз ми бачимо така ситуація у місті, що певне таке розділення між активістами Євромайдану, і ну, це вже така ситуація давно склалася, і кажуть, що дійсно є псевдопатріоти, є люди, які насправді відстоюють інтереси держави. Ось на вашу думку, чому так відбувається?
Я хотел Бы здесь уточнить, не совсем так. Как раз рота и объединила многие структуры, и наоборот, мы как-то сейчас ближе к друг другу стали. А вот люди, которые нас обвиняют, это, скорее всего, сепаратисты, либо настроены, скажем так, либо не имеют никакой Информации.
Потенційні. Так.
Ну, знаєте, ми не є такими наївними, там, аби ми були звичайними обивателями, як то кажуть. А так ми, люди, які не перший рік займаємося громадською діяльністю, ми знаємо прекрасно, звідки ноги ростуть, і по прізвищам, по іменам можемо і готові назвати тих людей, які замішані в цій брудній грі. Річ у тому, що <clears throat> ці люди просто розкривають дуже небезпечну скриньку Пандори, оскільки мова не йде про нас як про особистостей. І йдеться навіть не про роту охорони, йдеться про дуже корисний експеримент, який розпочало Міністерство оборони, створюючи подібні підрозділи. Адже це є дуже важливий крок вперед до створення в Україні мобільного і дієвого резерву на зразок провідних армій світу, такі як швейцарська, норвезька та ті збройні сили, які існують в країнах Прибалтиці. І цькувати і якось, знаєте, упосліджувати ті нововведення, створення модерної, активної української армії, це є насамперед шкода, нанесена Міністерству оборони, тим більше в той момент, коли ведуться активні бойові дії. Це можна прирівняти лише до диверсії і до шкідництва та саботажу.
Ви вже сьогодні говорили, і ми всі це розуміємо, що Одеса знаходиться під загрозою. І ми бачимо, що не припиняються вибухи. Зокрема, ось нещодавно в одному одеському кафе стався вибух. Теж, ну, ви як рота охорони, які безпосередньо причетні до забезпечення порядку та спокою у місті, саме з чим ви пов'язуєте це? Це зовнішня загроза чи все ж таки внутрішня?
Це пов'язано насамперед із призначенням на голову обладміністрації Михайла Саакашвілі.
І само собою, що людина, реформатор зі світовим ім'ям, на якого покладено велике сподівання, в тому числі і патріотичної громади нашого міста, який має зламати хребет цій системі совковості і корупційності, звичайно, у совка і так званої вати у них кришу зривають всього цього. Тому тут, звичайно, просліджується чіткий зв'язок між всіми цими подіями. І в тому числі, ну, все, що створюється позитивне і прогресивне, ставиться штамп, там, як нам поставили, що ми є рота СС, саме створена саме Саакашвілі, не Міністерством оборони, там, ні патріотичними організаціями, а саме от Саакашвілі, хоча він до цього не має безпосередньо стосунку, оскільки цей процес було запущено, я повторююся, ще з літа 2014 року.
Я хотел бы добавить то, что по поводу раздела, что раздел Евромайдана и все прочее.
Прошу.
Не совсем так. Дело в том, что в роте практически все организации представлены. И РГБ, это и там очень много еще других организаций, включая, как вы уже говорили, самообороны две. То есть многие те, которые, в принципе, как бы разделенные, сейчас объединились все в одну роту. Как можно, наоборот, это объединяющее.
Ну, тоді це дійсно позитивно, так.
Мы вместе прослужили, мы нашли как-то точки соприкосновения. Конечно, сначала мы как-то в штыки воспринимали все, но потом в конце мы уже как-то сблизились и позиции, это было объединяющее. Но вот это объединение, оно не устраивает.
Ну, саме цей факт і викликає велике занепокоєння людей, які вбачають небезпеку для себе в об'єднанні патріотичних сил. Тому тут чітко просліджується і наслідко причинний зв'язок.
Я вас зрозуміла, Олексо, ви свого часу були у групі з розслідування подій 19 лютого, ще ці сумнозвісні події під Одеською обласною державною адміністрацією, коли побили активістів Євромайдану і журналістів. І ми не чуємо якихось теж результатів розслідувань, ну, я маю на увазі саме з офіційних джерел, що і не бачимо, що були покарані люди, які організовували тоді ці такі страшні речі. Ну, розкажіть про той досвід вашої роботи і чому так відбувається.
За весь цей період можна констатувати ну, майже цілковиту бездіяльність правоохоронних органів. І якби не створення нашої групи, то взагалі все було спущено там на гальма. Відбулося одне всього засідання суду, по якому було винесено вирок зовсім рядовому тітушки, який приймав участь у цих побитті. Людина з Одеської області, болгарин за національністю і теж там із певними кримінальними там проблемами в своєму житті. І, ну, цілком зрозуміло, що це був звичайний пішак цієї гри, там, який був залучений. По сей час не покарані, не притягнені до відповідальності організатори і замовники цього правопорушення. Це свідчить ще й про те, що колишнє керівництво МВД в Одеській області, воно повністю опустилося до саботажа і до цілковитої бездіяльності. Тому, на нашу думку, є цілком природне те, що колишнього очільника МВД було звільнено. І на наше здивування це те, що Катеринчук по сей час залишається в Одесі. Йому там надали якусь посаду відповідального за управління по Криму, але де Крим знаходиться, а де знаходиться Одеса? У нас питання, чому ця людина по сей час в Одесі? Чому він не знаходиться безпосередньо на кордоні з Кримом, де він має разом зі своїми підлеглими вирішувати ці питання? А група 19 лютого, вона продовжує свою діяльність, і ми всіляко будемо добиватися, щоб справедливість і закон у нас діяв.
Так, ну будемо на це сподіватися.
По событиям 19 февраля я признан потерпевшим. Меня хотели допросить, но почему-то выбрали тогда время, когда я был в армии, когда мы проходили учения. И когда в этот момент, когда я бегу с автоматом, мне звонят и говорят: срочно явиться в прокуратуру по 19 февраля. Я говорю: после сборов, пожалуйста, сообщите мне. И больше этого не звонили мне.
Тобто вас більше не запрошували і вам не вдалося дати покази, так?
Больше не просили, да. То есть им не интересно это прокуратуре.
Ну, дійсно, будемо сподіватися на те, що врешті-решт вдасться відтворити справедливість, що буде поставлено крапку у цій справі. Що ж, ну, все ж таки на завершення нашої розмови якось підсумувати хочеться. Рота охорони, вона сьогодні забезпечує дійсно спокій в Одесі, і ну, ми бачимо, що не завжди саме ті органи, які повинні це робити, з цим справляються. Ви активно в цьому допомагаєте. Чи варто все ж таки одеситам сьогодні боятись за спокій у місті і думати про якісь загрози такі дуже реальні?
Шановні одесити, шановні громадяни України, ми не можемо собі право дозволити боятися. Одеса зараз демонструє, у нас зараз пік туристичного сезону. Зараз до нас з'їхалися наші співгромадяни з усієї України. І Основна мета цих зловмисників – це в тому числі посіяти паніку серед нас, зневіру і страх. Цього дозволити ми не можемо. А рота охорони буде все робити від нас залежне для того, щоб це спокій, стабільність в хорошому розумінні цього слова у нас панували і були невід'ємною частиною нашого сьогодення і нашого буття. Тому слава нації, слава Україні!
Героям слава. Хотел бы добавить, что мы не хотим такого возрождения Донбасса и Донецка, особенно в Одессе. Мы категорически против. Мы не хотим прятаться от бомбежек, мы не хотим бояться за свою жизнь и за жизнь своих близких. Поэтому я считаю, что Украина должна оставаться в Одессе,
А Одеса в Україні.
А Одесса совершенно верно в Украине.
Що ж, я вам Дякую так за участь у програмі.
Спасибо.
Нагадаю, що ми спілкувалися з Олексою Губським, громадським діячем, та Всеволодом Гончаревським, головним сержантом роти охорони Малиновського районного військкомату. Дякую вам за те, що ви нас дивитесь. А наша програма продовжує свою роботу в ефірі. Після перерви на вас чекає наступна розмова. Тож не перемикайте.